Розпочинається сесія урочисто. Зачитують лист Верховної Ради до нових депутатів. Одразу після цього обласні депутати обирають собі нового очільника – голову обласної ради. Більшістю голосів визначилися. Ним стає Гліб Пригунов, фракція «Блок Петра Порошенка».
Прыгунов Глеб Александрович. Прыгунов. Прыгунов.
Обрали також і першого заступника. Цю посаду обійматиме Святослав Олійник, фракція «Відродження». Голосування за нього представники опозиційного блоку не дочекались, покинули сесійну залу. А передувала цьому промова тепер уже колишнього голови обласної ради Євгена Удода. Він зауважив, голосування без сформованих комісій не є дійсним.
Хочу сделать официальное заявление. В зале находятся представители ОБСЕ, представители международных институций. Сейчас будет происходить нарушение прямой нормы закона. Согласование и заключение по выдвижению первого зама и простого выборного зама делают комиссии. Комиссии в областном совете нет. Можете нарушать закон.
Але старий голова новому не указ. Гліб Пригунов заяву Удода спростував. Засідали 6 годин, обговорили основні напрямки подальшої роботи. Святослав Олійник має враження, що сесія пройшла успішно.
Прекрасно прошел день. Сессия прошла в режиме очень продуктивном. Как вы сами видели, что три сложных и длительных по процедуре тайных голосования прошли в течение рабочего дня. Хотя депутаты были настроены находиться в сессионном зале столько, сколько нужно, но на самом деле все прошло достаточно быстро, все повестка дня полностью пройдена, сессия абсолютно, скажем, продуктивно проработала.
Своїм враженням від роботи депутатів Дніпропетровської обласної ради сьомого скликання поділився і представник політичної партії «Батьківщина». Як зауважує Андрій Козар, всі питання, в тому числі й голосування щодо голови обласної ради, першого заступника, заступника та складу постійних комісій, депутати встигли розглянути в один день. Це свідчить про те, що всі депутати від сформованої демократичної більшості мають спільні погляди та налаштовані на плідну роботу заради розвитку області.
Мы показали сегодня выдержку, мы показали сегодня то, что мы ответственны перед своими избирателями и готовы брать на себя ответственность, и готовы строить ту Днепропетровщину, на которую мы все заслуживаем. Вы, наверное, были свидетели того, что после первого голосования, когда мы избрали председателя областного совета, в полном составе фракция оппозиционного блока покинула зал заседания областного совета. Мы открыты и, конечно же, мы готовы нормально, конструктивно работать в областном совете.
Аліна Цибульник, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.